Як управляти і керувати гнівом. Ти знаєш, у мене дуже багато звершень трапляються і проривів, коли я дуже сильно розгнівана. У мене було за місяць 2 звільнення. І, власне, через це я відкрила свій салон. І, чесно, я перше звільнення розглядала як відпочинок, бо я реально втомилася, і я вже чекала, щоб просто відпочити, перезагрузитися, да? Але ж <laughs> не пройшло там і 2 тижні, і мені поступила пропозиція стати керуючим партнером салону краси. Я ж не просто сижу і чекаю, коли я вийду на роботу. Я вже придумала концепцію, я придумала назву, я придумала лого, я прописала план. Я вже подивилася, що б я там в приміщенні поміняла. І я наскільки вжилася в цей проект, що я його відчула як власний. І потім, знаєш, коли мені за 2 дні виходить на роботу, мені телефонує цей товариш <laughs> і каже: ну, вибач, я вирішив все-таки продати бізнес. Мені так буде вигідніше.
Нічого собі, а це ж, типа, ти придумала цю ідею, це твоя ідея всього.
Все, а це, знаєш, воно мене як звільнило. І я така, ну окей, і мені чоловік такий, може, відкриємо власний салон?
О Боже.
Ну, і так воно і відбулося.
Типу, ти придумала ідею, людина тебе бартує, каже, що Таня, це тобі, ну, типу, мене не виходить, що хочеш, типу, то і ділай. І ти береш свою ідею, і ти, боже, мене аж мурашки по тілу, і ти береш її і вкладаєш тупо в свій, виходить, саму в себе.
Ну, так і виходить, знаєш. Я думаю, ну, чесно, тоді було 2 варіанти. Або там піти в депресію, або зробити дійсно, зібрати всі свої сили, знаєш, і зробити цей ривок.
І почати.
Да.